Світ намагається зробити тебе тупим. Починаючи від банківських платежів і відсотків і закінчуючи чудо-дієтами. З недосвідчених людей легше витрусити гроші і ними простіше керувати. Займайтеся самоосвітою стільки, скільки зможете. Не варто сліпо вірити в освітні інститути. Поки вони готують навчальні програми, система застаріває. Краще вчитися і заробляти повагу людей шляхом лідерства і дії. Третє. Читайте багато і конспектуйте. Ви цілком можете прочитувати одну книжку за тиждень. Якщо ні, то за місяць точно. Четверте. Намагайтеся постійно спілкуватися. Станьте майстром спілкування. Вчіться знаходити в людині те, що вам подобається в ній, а потім звертайтеся до цієї її сторони. Не будьте скромним. На вас і без того всім начхати. Робіть те, що для вас важливо, попри думки інших. Дійте. Шосте. Намагайтеся частіше спілкуватися зі старшими людьми. Цінність спілкування зі старшими полягає в тому, що часто система ухвалення рішень ваших однолітків не дуже вам допоможе. Не завжди, але дуже часто. Шукайте людей крутіших за себе у тому, що вам цікаво. І проводьте час із ними, запитуйте у них, переймайте досвід. Восьме. Дійте прямо зараз. З часом ви ставатимете дедалі консервативнішими. Це просто факт. Ті, хто нас оточують, створять щось на кшталт бульбашки, яка підтримуватиме статус-кво. Саме тому найбожевільніші ідеї потрібно реалізувати прямо зараз. Дев'яте. Замість отримання статусу за допомогою об'єктів, що дають тільки тимчасове підвищення, підвищуйте статус досвідом і власними проектами. Десяте. Добре висипайтеся. Якщо ви не виспалися, ви неефективні, і скорочення часу сну вам не допоможе. Сну має бути вдосталь. Одинадцяте. Заведіть собі записник. Не довіряйте пам'яті, вбудований у ваш мозок. Вона дає збій, ви це знаєте. Дванадцяте. Станьте фахівцем у чомусь одному. Витратьте п'ять років на справу, а не на хитання навколо. Якщо ви захочете потім змінити професію, вперед. Але зараз робіть щось одне. Тринадцяте. Не намагайтеся виправити людей. Краще знайдіть тих, хто ще не зіпсований, або тих, хто вам дійсно підходить. Дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.